Поки у чемпіонаті пауза на матчі збірних, ми вирушаємо до Молдови. Не просто зіграти поєдинок, а зробити добру справу. Попереду благодійний матч, мета якого зібрати кошти для United 24. Це наш невеличкий влог з поїздки, тож ми вирушаємо, а з вас вподобайка. Отже, ми підготували декілька фактів про Молдову. Цікаво, що знають наші гравці про цю країну.
На гербі Молдови зображений зубр, символ сили і витривалості.
Правда?
Правда.
У Молдові розташоване найбільше у світі винне сховище Мілесті-Місі довжиною понад 400 км під землею. Там навіть можна їздити на машині між винними бочками. Ну так, так.
Ні.
Молдова має одне з найчистіших повітрів у Європі. Ні.
Правда. Має.
Має?
Має.
На Різдво в Молдові прийнято дарувати чесник. Так.
Молодець.
Головний суддя чемпіонату Молдови колись працював охоронцем в супермаркеті. Звісно, правда.
Да.
У чемпіонаті Молдови був клуб із назвою «Веріс». Я думаю, не був такий. Був?
У Молдові День вина – державне свято. Думаю, так.
Молодець.
Да? Вгадав? Супер, я не готувався.
Думаю, що правда.
Але прочитайте, прочитайте.
Зімбру має фан-клуб, який називається «Жовті зубри».
Так.
Молдовський чемпіонат офіційно один із найменших ліг Європи. Ні.
Перед поїздкою до Молдови наша команда провела тренування, яке було спрямоване на підтримку фізичних кондицій. Адже після декількох днів відпочинку важливо залишатися у тонусі. Тому значну увагу приділили діям із м'ячем у різних зонах поля. Міжнародна пауза також дає додатковий час, аби зосередитися на підготовці перед відновленням чемпіонату. Тож наша команда у хорошому настрої, заряджена та готова до нових викликів. Наша команда прибула до Молдови пізно вночі, тому, безумовно, футболісти поспали, відпочили, а вранці смачно поснідали, ну і по бажанню погуляли по території нашого затишного готелю, який знаходиться зовсім неподалік від Кишиневу.
Футбол у Молдові, безперечно, є одним із найпопулярніших видів спорту, але водночас їхній чемпіонат являється одним із найменших у Європі. У самому Кишиневі базується кілька футбольних клубів, але найвідоміших із них є «Зімбру». Цей клуб із великою історією, який заснований ще в 1947 році, став символом молдавського футболу. А ще цей клуб є восьмиразовим чемпіоном Молдови та шестиразовим володарем Кубка Молдови. І саме з цією командою ми вперше зустрічатимемося на футбольному полі, тож на нас очікує дійсно цікавий поєдинок. Наш опонент також відомий своєю академією, яка виховала не одного гравця збірної Молдови. Їхній стадіон один із найзатишніших у Молдові, а кольори клубу жовто-зелені, як у зубра на емблемі. Цей стадіон розрахований приблизно на 10 тисяч глядачів. Крім основного поля, тут є медичний центр, тренувальні поля, а також тенісні корти і готель. Все для комфорту футболістів. І найголовніше, що цей стадіон відповідає всім міжнародним стандартам, тож тут можуть відбуватися матчі будь-якого рівня. Отже, наша команда вже під'їжджає до цього чудового стадіону. Ходімо разом їх зустрічати.
Що там я сонце, сонце. Це Бодю поздравляю. Бодю вітають.
Це для Боді.
В цьому матчі не було Сергія Корнійчука, Михайла Протасевича, адже вони отримали виклик за молодіжну збірну України. А також в цьому поєдинку ми не побачили Андрія Кожухаря, адже він вирушив грати за збірну Молдови. На превеликий жаль, також в цьому матчі не було травмованих футболістів. Це Дмитро Кльоц, це Аладжі Волі, Гіо Куція і також Денис Ендукве. Але хто знає, можливо, в наступному матчі 19 жовтня ми побачимо когось із них на футбольному полі.
Молдова, сусідня країна, відкрила, коли розпочалася широкомасштабна агресія Росії проти нашої держави, відкрила не просто ворота своїх кордонів, але свої серця для наших громадян.
РН, ти відзначився першим забитим м'ячем за нашу команду. Які твої враження від матчу та як оціниш загалом сьогоднішні дії команди на полі?
Я дуже щасливий, що забив свій перший гол. Сподіваюся, що це лише початок і далі буде ще більше. Вважаю, що ми як команда добре розпочали матч. Ми створювали моменти, але потім першими пропустили гол, але потім ми оговталися. Вважаю, що це був гарний товариський матч. Думаю, що підтримка українців іде від щирого серця. Ми вже 2 дні перебуваємо в Молдові і подолали довгий шлях. Атмосфера тут дуже приємна. Сподіваюся, що колись настане день, коли війна закінчиться.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
Дуже приємно, по-перше, що ми не тільки команду Верес знаємо в Україні і підтримуємо її, і в першу чергу ми підтримуємо Україну, наші Збройні Сили України, що завдяки їм і тримається наша ненька Україна. Так, тут дуже приємно і дуже приємно, що ми тут і зустрічаємо наших команду Верес. Дуже приємно. Хлопці молодці, хлопці держаться, грають. І бачите, і рахунок 1-1. Я думаю, що ми переможемо, що Верес переможе.
Слава Україні, героям слава!
Це захід благодійний, да, наскільки я знаю, збирають кошти на швидкі, то тому ми прийшли і взагалі це цікаво підтримати своїх.
Дуже добра підтримка, дуже щирі українці зібралися здесь, тут. І ми дуже хвилюємося за нашу команду. Вона найкраща.
Подобається?
Да.
Головна мета – об'єднати українців та молдаван та показати, що спорт понад усе. І навіть в такі тяжкі часи для України ми маємо змогу підтримати наших хлопців та щоб українська мова лунала. Люди отримали трошки позитивних емоцій.
Вболіваємо за Україну! Слава Україні! Героям слава!
Дякую вам! Олег Миколайович, це, можна сказати, був дружній матч, який мав благодійну мету. Але чи вдалося реалізувати те, що ви планували перед поєдинком?
Гарний спаринг. Хочу подякувати команді «Зімбру» за хороший прийом, за хороший спаринг, за хорошу атмосферу вболівальникам. І, в принципі, все, що ми планували, виконали сьогодні. На жаль, не всі були сьогодні задіяні. Дехто з гравців залишився в Рівному довідновлюватися. Дехто з нами, такі, як приклад Харатін Ігор та Гончаренко Роман, були з командою.
Підтримали, але теж дали їм можливість довідновитися, і вже в Рівному всі разом приступимо до підготовки до наступного матчу.
Сьогоднішній матч дав шанс проявити себе молодим футболістам. Як ви оціните їхню гру сьогодні?
Ну, в принципі, хто скільки хвилин мав, хтось більше, хтось менше, але в цілому молодці. Основне, що грали сміливо, це важливо і досить синхронно, досить організовано зіграли. Я би оцінив як позитивно їхній виступ сьогодні.
Сьогодні на трибунах ми побачили чимало українців. Поділіться, чи відчували ви їхню підтримку навіть за кордоном?
Так, звичайно, звичайно. Сьогодні одне слово «Україна», цього достатньо, щоб зрозуміти, що наших вболівальників в Молдові дуже багато.
Сьогодні на нашому благодійному матчі ми побачили вдосталь українців і справді були раді відчути частинку вдома, навіть тут, за кордоном. Ну а ми повертаємось додому. Можу сказати, що це була невеличка, проте дуже цікава подорож. Далі вже нас чекає домашній поєдинок проти команди Олександрія. І, безумовно, саме в тому матчі нам дуже сильно потрібна буде ваша підтримка.